Анастасія Петрик, українська співачка, переможниця конкурсу «Дитяче Євробачення 2012», дитячої нової хвилі, та Ігор Петрик, продюсер Петрик Сістерс, батько Анастасії, гостями програми «Чернівці сьогодні». Я вітаю вас в нашій студії, а також в Чернівцях.
Да, очень, очень приятно, очень взаимно.
Здравствуйте.
Для зйомок першого відеокліпу Анастасії ви приїхали саме в Чернівці. Чому вибрали саме наше місто?
Ну, мы недавно снимали старшей дочери Виктории тоже видеоклип. Вот, и решили, что эта команда, с которой мы работали, решили еще раз поработать. Но самый интересный момент, что мы когда встретились опять с Валерой, оказалось, что команда расширилась. Вот, когда пообщались с Игорем, поняли, что, наверное, творчество еще больше, знаете, вот расширилось, такое вот объемное стало. Мне кажется, что ребята достаточно такие вот перспективные, и вот есть у них, знаете, какая-то такая вот зажигалочка, вот, которой хочется идти.
От, власне, можу сказати телеглядачам, що не перемикайте, ми згодом поспілкуємося також з Валерієм Георгіаном та Ігорем Андроником, якими якраз є режисером та кліпмейкером нової відеороботи.
Да.
Анастасію, ти відчуваєш, що тепер вже настав новий етап в твоїй творчості? У тебе буде власний відеокліп, це вже крок вперед.
Да, я очень давно ждала клип. С того момента, когда Вики сняли клип.
Ага.
И были такие моменты даже, что когда смотрела Викин клип, мне очень хотелось поплакать, потому что тоже свой хотела. В клипе все равно тоже есть какая-то часть, точнее большая часть работы актерским мастерством.
Угу.
И надеюсь, у меня хорошо получится.
Так, це важливо для артиста. Ви як продюсер, певно, можете засвідчити, так.
Конечно, конечно, да. Да, ну, Настюша, я не знаю, она очень стремится, очень как бы давно хотела и старалась, и вообще вот, это, знаете, для нее сейчас вот будет очень большое такое вот действие по поводу видеоматериала, тот, который мы будем снимать, вот, и не знаю, вот она такая, вот, знаете, такая, ах, вот, начнется, когда же, когда же, вот, давайте вот завтра, уже хочется завтра.
Ага. Ага. Прекрасно, що є такий запал, але, Настю, ти знаєш, що треба бути спокійною, зйомки тривають, напевно, не годину, не дві, не три, можливо, цілий день чи цілу ніч.
Нет, это
Ти готова такої до виснажливої роботи?
Да, конечно. Конечно, у меня были уже моменты, когда я снималась в клипе как актриса, и это было с самого утра и до
поздняя-поздняя ночь.
поздней-поздней ночи. Мы возвратились домой просто убитые, слава богу, был один день съемок. И
Ну, у тебя возраст тогда был, ты еще была маленькая совершенно.
да.
Ну, тепер вже 14 років, так?
Да.
Вже доросла.
<laughs> Да.
<laughs> Чи ні?
Да.
Относительно.
Хто є, Настя, для тебе прикладом от в шоу-бізнесі? Сестричка? Чи ще хтось є?
Конечно, сестра и моя просто мой идол, моя королева — это Бейонсе, которую я ни на кого не променяю никогда.
Чому саме вона?
Потому что она артист, она артист.
Харизматична, правда? Вона
Настоящий,
Да.
виходить на сцену, так, і все
настоящий артист, да.
Она живет этим делом, и если у нее что-то...
змінюється навколо.
У нее не было такого момента, что у нее что-то не получалось. У нее всегда она добивается своих целей, и я хочу то же самое.
Угу.
Из-за этого она мне очень-очень нравится.
А як ти думаєш, Настю, щоб досягнути цієї цілі, а якої саме ти зараз нам розкажеш, що необхідно?
Это нужно очень много работать, это раз. А во-вторых, это нужно не останавливаться и стремиться к чему-то большему.
Угу.
И самое главное, это какие-то новые знакомства, все равно это помогает. И, конечно, самое главное, это поддержка,
Угу. Ну, ви маєте прекрасну підтримку, це і ваш батько, ваша мама, це є продюсер, це, напевно, є стиліст, це є людина, котра першою порадить, так?
Ну, у нас, вы знаете, у нас как, допустим, вот подготовка была у нас на детское Евровидение, когда мы этим жили. Вот мы как бы с этим ложились спать, мы с этим просыпались, мы, если брать по материалу, мы сделали 7 этих только аранжировок.
если не больше.
Мы писали их и в Армении, и во Львове, и, ну, мы цеплялись везде, и в Киеве, и в Одессе, мы цеплялись везде.
И в Киеве, и в Одессе.
Вот. Выбрали самое то, что подходило. Вот. Потом, когда начали с образом, работали очень много по поводу образа. Нам очень помогала Диана Дорожкина, это
Поменяли
Угу.
известный модельер, да.
3 образа поменяли.
Она... И в конце концов, когда уже сделали то, что нужно было, и получилась такая ситуация, знаете, перед финалом съемка. Они, короче, там отсняли все и говорят, просвещается платье. Нельзя, то есть это по там каким-то неким вопросам по педофилии, вот, нельзя, потому что будут очень серьезные проблемы.
Угу. Угу.
А у нас, получается, было два концертных костюма, ну, тот, который репетиционный был, и второй, тот, который она выходила на сцену уже, на финал на сам. Вот, и быстренько мы этот второй, то, что <laughs> репетиционный, привезли с гостиницы. Диана Дорожкина ножничками маникюрными <laughs> вырезала этот вот чехольчик под низ. Вот, и она, получается, одела чехол сверху, платье, все. <laughs> На этом вопрос у нас решился.
Да.
Вот, ну так вот.
Ну, не совсем решился.
<laughs> Що ще було?
С образом решился.
Ага.
Но потом каким-то непонятным
Настюшка приболела у нас. Ну, ничего.
Заболела, я бы сказала. Потому что я нигде не ходила, не гуляла, я с репетиции покушала, на репетицию опять, опять покушала и спать.
Зурочили, ви вірите в таке, до речі? Вірите в прикмети?
Ну, наверное, да, все-таки.
Угу.
Ну, бывает некий момент, что приходится верить.
Угу.
Но знаете, самое интересное, мы когда ну, победа произошла, и Нидерланды, вот, идет сильный дождь.
Угу.
А оттуда где-то светит солнышко. То есть, знаете, такой, как полосой дождь.
О.
И идет, знаете, такая вот радуга, полная радуга такая с очень многими цветами. И вот она идет, знаете, как законченная от начала и до конца.
Такая арочка.
И такое ощущение, знаете, мы как автобусом въезжаем в эту радугу, знаете, по дороге в аэропорт.
Супер просто. Супер. Це гарний знак. Це приємно таке побачити, напевне.
Да.
Ви в мене в студії, я не можу вас просто не спитати про минулий відбір на пісенний конкурс Євробачення, де виступала Настю, твоя сестричка, Ігоре, ваша дочка Вікторія. Виступ був дуже добре підготовлений. Був костюм, був сценічний образ, була сильна пісня, котра могла їхати на Євробачення, могла представляти Україну. Але один з членів журі, а це Андрій Данилко, розкритикував просто в пух і в прах.
Ну, вы знаете, у меня сложилось такое впечатление, что это было, ну, как бы явно сделано почему-то. Вот для чего-то это. Потому что я понимаю, если бы это было бы обосновано, то есть сказали бы: Виктория, там надо немножко там, чуть-чуть там подстроиться, там, может быть, скинуть какой-то килограммчик, я был бы с этим согласен. Может быть, что-нибудь там по образу, по костюму. Я бы с этим был бы согласен. Но когда так, ну,
Угу.
Я не понимаю, кто смотрит детское Евровидение.
знаете, хотелось, знаете, подержаться за горло.
Угу.
<laughs> Вот, состояние было такое. Но меня только радовало одно, что Вика это достойно выдержала.
Дуже сміливо. Я ще раз переглядала сьогодні, дуже відповідала конкретно там щодо пісні, там, да, ви викинули гроші чи ще щось таке.
<clears throat> Вот.
Ні, нам пісню подарувала Швеція, так, щоб ми достойно виступили.
Да, да.
Ще щось наступне, ще щось наступне, молодець. Не стала йому там теж образливі якісь слова говорити.
То есть она не хамила, но, знаете, потом как в соцсетях сказали, что она скандалистка и тому подобное, что она пафосно стояла, что она как бы, ну, не знаю, ну, как-то с одной стороны, как-то глупо даже, вот.
Так. Ну, незрозумілі речі, справді. Чому так? Угу.
Ну, а со стороны Меладзе борщ невкусный.
Ну, я теж не розумію. Тобто ви ж не приїхали, вибачте, з Росії чи з іншої країни. Ви представляєте Україну, ви хочете її достойно представити.
Не знаю.
Трохи дивна позиція також на мене.
Ну, вы же слышали, как он сказал, Данилка, по поводу Насти, по поводу Евровидения. Дети в этом возрасте должны играть типа в куклы, там, а не на Евровидение ездить. Кто его типа смотрит? Его в Европе смотрят хорошо.
Знаете, мы когда приехали с Настей, это к тому, то, что я вам говорил по поводу Лимассола, да, как там все гуляет, как это все афишируется.
Угу. Угу.
Мы приехали с Настей, победили. Нас, конечно, встречали очень пафосно. Там и красная дорожка к самолету, и военный караул там почетный. Ну, это было очень круто. Вот, там с оркестром, со всеми делами. Ну, как говорили, что так не встречали никого никогда.
Класно, так.
Но потом ситуация такая определилась, что в 2013 году детское Евровидение будет проходить в Украине. Вот. И когда это все начинается, мы приезжаем в Киев, ни одного бигборда, что детское Евровидение в Украине.
Евровидение.
Угу.
Проходило это в Дворце Украины. На Дворце Украины даже афиши не было, что проходит там детское Евровидение.
Только где мы жили,
Понимаете? А в гостинице, ну так если не сказать, баннер был при входе, ну где-то сантиметров 90 на метр 20 или на метр 30, вот такой один баннер и все, что детское Евровидение.
Чому так?
мне кажется, телевизор больше.
Дуже дивна, <laughs> дивна політика, я не зрозумію, та.
А вот я не могу понять логики вообще. Для чего вообще проводить тогда детское Евровидение? Ну, я, насколько понимаю, ну, люди же должны знать своих героев.
Угу. Далі вже ось цей момент, так, в нацвідборі на Євробачення вас не зламав, якщо захочете, якщо з'явиться пісня, ви відчуєте силу, ви відчуєте бажання виступити на цьому пісенному конкурсі, ви підете на нацвідбір?
Да.
Если мы 100% пойдем. Но был, конечно, некий момент после этого. Вика как бы не показала, но сначала она как бы, ну, держалась сильно.
Угу.
Но потом, знаете, оно же где-то там этот червячок ковырял, ковырял так, и потом она целую ночь плакала.
Ну так, звичайно.
Вот. Потом уже где-то через полгода она сказала, что ее сломало.
И она сказала, если она поедет на Евровидение, она поедет от другой страны.
Угу.
Потому что если, она сказала, если наша страна не ценит, то я поеду от другой, которая будет ценить, которая нас очень часто зовут от Германии, от разных стран, чтобы мы ехали.
Ну, знаете, как много было предложений всегда, и мы всегда говорили, что, ну, мы как бы, мы же из Украины, вот, и хотим представлять свое государство, а тут такие некие моменты.
Угу.
Ну, потом, знаете, прошло определенное время, вот, она сказала: я хочу, я хочу дальше, и будем работать.
Угу.
Ну, как бы, да, мы сейчас написали очень много песен, вот,
Це дуже правильно, так.
Сейчас будем отрабатывать.
очень, очень, очень долго мы как бы искали материал, вот, но нашли. Мы нашли его.
Угу.
Но сейчас опять же вот с этими ребятами со Швеции. У нас сейчас очень хорошая песня «Юникорн».
Угу.
Очень крутая песня.
Угу.
Вот, дуэтная.
Может, она пойдет на Евровидение.
Вики с Настей.
<laughs>
Угу.
Сейчас они предлагают, чтобы мы приехали в Швецию на фестиваль гостями. Вот, чтобы Виктория с Настей там выступили.
Ну, материал, конечно, очень крутой.
Угу. От я хочу сказати, що вам справді і не варто Вікі передати, не варто ображатися на журі. Бачите, ці три людини, вони ж не відображають всю Україну.
Нет, конечно.
Так?
Нет, нет.
Ось. Тому щоб в ніякому разі не зародилась така думка, мовляв, якщо я Україні не потрібна. Ні, це просто навіть одна людина, да, Андрій Данилко виступив. Ну, це його бачення. Можливо, ну, ми ж не можемо знати, що в нього в голові було, правильно? Що в ніякому разі не ображатись на державу, тому що у вас є свої шанувальники, їх багато.
Нет, так <laughs> не хочу сказать грубо, но у нас очень хорошие люди в стране.
Да?
Независимо от того, там, запад, восток, там, север, юг, все равно.
Угу.
Есть там, как и везде, какие-то свои <laughs> личности, вот, нехорошие, скажем так.
Угу.
А так вообще, в принципе, то люди хорошие.
Ви з Одеси, ви проживаєте далі в Одесі чи приїхали до Києва?
Да.
Нет, мы не
Нет, мы
Ага.
переехали.
не переехали.
У нас получилась такая ситуация, что Настя как победитель, да, и пообещали квартиру в Киеве. Вот, мы подали все документы, но тут произошла смена власти, произошла революция, и квартира куда-то улетела. То есть вот так получилось.
Угу.
Я как бы, мне кажется, ну мы же привезли, <laughs> независимо от того, кто сейчас при власти находится, да, вот, все равно победу же привезли в государство.
Ну так, ну так. Так.
Ну, так получилось, что в данном случае это никому не нужно. И все.
Ну так, це дуже шкода.
Ну, да.
Слухати. Бачите. Влада змінюється, не змінюється саме ставлення так, чиновників до мистецтва, зокрема, як і до спорту. У нас часто і спортсмени приходять, і така сама ситуація. Привозять перемоги, привозять медалі, а розуміють, що навіть умов створити для розвитку спорту, ну, не можуть.
Так здесь, понимаете, она что, единственный?
Так.
Больше же нет победителя.
Ні, немає.
Вот. А вообще, в принципе, знаете, как смеялись, что из одной семьи в восьмом году второе место, в 12-м первое место.
Так.
Ну, такого не бывает.
Так. Це все завдяки вашій роботі, так? А я хочу вас питати про ваші мрії. До чого ви йдете далі? Що ще попереду? Ну, виграти Євробачення – це вже досягнути успіху, так.
У нас, знаете, у нас планы как у этого, как у Наполеона, только не с финалом всего.
Ага.
<laughs> Вот, а планы очень глобальные. Мы хотим все-таки. Ну, у нас задумка такая изначально была вот стать не просто внутри известными, а быть масштабными артистами. Ну, вот как Настя, вот как Бейонсе, вот как Майкл Джексон.
Угу.
Потому что не останавливаться, знаете, вообще жизнь артиста — это как эскалатор. Только наоборот. Эскалатор идет вниз, а ты идешь вверх.
Угу.
Вот тебе стоит остановиться, ты раз, и даже не понял, как он пошел, а ты уже оказался внизу.
Угу. Угу.
Постоянно надо двигаться. Вот, поэтому у нас такие планы, что ух,
Ну, якщо стати всесвітньо відомими, то, напевно, можливий і переїзд.
Да.
Готові до цього?
Да, я за.
Так, так? Навіть хочеться.
Ну, переезд какой? То есть ассоциация в любом случае, мы хотим всегда ассоциироваться, что мы именно из
Угу. З України.
Мы из Украины, но продолжать шоу-бизнес, что-то вот достичь тут уже максимально и перебраться в другое место.
Украины, да.
Угу.
Вот, ну как перебраться? То есть хочется просто расширить полностью максимально границы.
Угу.
Да.
Вот, того, то, что кому-то интересен, кому-то нравится. А, допустим, я, насколько знаю, если брать по соцмоментам, да, у нас очень большая группа поддержки в Германии, очень большая группа поддержки в Америке.
Угу.
Вот. У нас Вика с Настей, когда спели песню Without You, вот, там неделя миллион просмотров, неделя миллион просмотров.
Without You.
И такое очень-очень большое количество.
И чаще всего видео, где у нас набирает больше там 5 миллионов просмотров, они просто куда-то исчезают.
Удаляют видео.
Тобто.
Я не знаю, почему так делают, но как-то глупо.
Вот у нас были выступления с Филиппом, Снег. Один ролик набрал сначала 11 миллионов,
То есть постоянно кто-то пишет якобы жалобы. Мы общаемся с Филиппом, он говорит, с нашей стороны никто этого не делает.
Угу.
а говорят, что это Филипп делает, удаляет. На самом деле нету такого.
Ну,
Потом, если опять видео какое-то выставляется с этой же песней, она опять набирает такую же и опять удаляют.
да, и опять же удаляют.
Не можу дізнатися, насправді, яким чином це відбувається?
Без понятия. Очень-очень много в последнее время, знаете, как может быть, это заказная какая-то такая ерунда. Но очень много стараются удалить ее материалы, то, что у нас наработано, то, что есть в интернете.
Мало того, що ніхто не допомагає, та ще й боротися необхідно, так? Виявляється, в шоу-бізнесі.
Да.
Не так все легко.
А шоу-бизнес это можно сказать...
А самое интересное, что это внутри нашего государства делается.
Так, це плачевно насправді.
Именно отсюда лезут все эти.
Готова, Настя, так все життя боротися, доводити, бачиш, як буває?
А шоу-бизнес это борьба все время.
Там медом никто не намазал.
И даже если тебе 7 лет, никого это не интересует, тебе 7 лет, но ты уже в шоу-бизнес, ты вошел, хоть тебе будет 40 лет, это одно и то же.
Ты или интересен, или не интересен.
Угу.
Да.
Вот и все.
И даже если тебе будет 5 лет, тебе будут относиться как к взрослому уже, потому что если ты уже решил сделать шаг в взрослую жизнь, то это уже, ну, назад нет.
Дороги нет. <laughs> Що ж, я хочу вам подякувати, що ви прийшли до нас на програму, розповіли про свої плани.
Да.
Я бажаю вам успіхів, творчого натхнення.
Спасибо огромное.
Спасибо.
І до зустрічі, приїжджайте до Чернівців.
Спасибо. Спасибо.
Спасибо.
Я нагадаю, хто був у нас сьогодні в гостях.
<laughs>
Отож, Анастасія Петрик, українська співачка, переможниця конкурсу «Дитяче Євробачення 2012», дитячої нової хвилі, а також Ігор Петрик, продюсер Петрик Сістерс, батько Анастасії. Ви не перемикайте, за декілька секунд у цій студії з'являться нові гості. Ми знову з вами, до нас приєдналися творці майбутнього відеокліпу на пісню «Закриті двері». Це Валерій Георгіян, кліпмейкер, та Ігор Андроник, режисер. Я вітаю вас в нашій студії.
Привіт, привіт.
Ну що ж, можна вже всі секрети розкривати і розповідати, а де ж, власне, будуть проходити зйомки.
Вітаю, привіт.
Зйомки будуть відбуватися в торговельно-розважальному центрі Боянівка, які пішли нам на зустріч. У них там дуже чудова локація. Ось, і взагалі вони нам дуже багато в чому допомагають. От зйомки саме там у нас.
Ага, де саме? Там приміщень багато, наскільки я знаю.
Ну, по суті, ми взяли закрите приміщення, без вікон, без дверей, грубо кажучи, і там все будуємо.
Да.
Ага, що цікавого буде? Я знаю, що це буде незвична зйомка, так?
Так, буде багато, ну, багато незвичних речей, яких ми, ну, які дуже цікаві і хочеться їх втілити в життя. Тому що в нас буде ну, специфіка типу кліпу, робота з водою.
Угу, навіть так.
Так, і тому, ну, взагалі робота з водою дуже важка. Я там скільки передивився різних <laughs> відео, начитався і тому подібне. Ну, тому що це вода, якби, от.
Угу.
І тут дуже багато є, скажімо, і ризикованих певних речей.
Угу. Так, щоб потім уже чернівчани панораму впізнали.
Такі. <laughs>
Ми обіцяли нічого не затопити.
Ага.
Да. Ну, принаймні, ми обіцяли. Ну, я не обіцяв.
Ага.
Вот.
А як взагалі, розкажіть нам, створюється ідея відеороботи? Тобто ви дослухаєтеся до музикантів чи самі?
Ну, по-перше, є пісня, яка сама собою вже самодостатня.
Слухаєте пісню і думаєте, як це краще відобразити? Угу.
Угу.
Люди звертаються до нас, як до творців відео. Ми прослуховуємо пісню, надихаємося нею, намагаємося її відчути, а точніше Ігор, він пише сюжети до цього.
Угу. Угу. Ага. Ага.
Вот. І після цього ми розробляємо певну концепцію, яку спільно з артистом обговорюємо на протязі там декількох тижнів, ми це все готуємо.
Да. Да.
Ага.
Ну, тобто це все обумовлюється, от є ідея. От ми, наприклад, переслухавши велику кількість разів цю пісню, приходить ідея. Ну, якось, ну, сама народжується, тобто, від того, що ти слухаєш.
Ну, що є природнім, в принципі.
Угу.
Да. І якби от вона, ця ідея з'явилася, трошки її намагаємось розвити, таке м'ясо накидати, накидати. І потім безпосередньо вже от цей, скажімо, необроблену цю ідею ми от пропонуємо виконавцю. Ну, виконавцям, виконавцю, ось.
Угу.
Ну, і вони говорять, нам подобається, нам не подобається.
Угу.
Але в основному довіряють, тобто прислуховуються до нашої думки і так далі.
Да. Тобто зазвичай це.
Да. І це дуже приємно.
От.
Хто буде задіяний? Буде масовка чи ні?
Ні, в нас насправді всього два персонажі. Ось, і безпосередньо у нас от Настя.
Як не дивно.
Так, от героїня є герой. Це навіть більше у нас буде навіть не те, що історія кохання, а історія пошуку.
Угу.
Пошуку другої половинки, якось так. От.
Угу. Угу.
Сама от ідея в цьому полягає. І через які потрібно пройти етапи або труднощі і тому подібне, заради того, щоб якби ці дві половинки були разом. От якось так.
Угу. Пісня, звичайно, двома мовами, так? Російською, також англійською.
Так.
Напевно, це трошечки додасть вам роботи.
Так, це, так би мовити, двойний кліп, але не обов'язково двойна робота. Тобто вокальна партія буде дублюватись.
Ага.
Да.
Да, і дещо змінений текст незначно в англійській версії, тобто певний елемент буде відрізнятися в кліпі від російської версії в англійській, але
Да.
Ага.
це буде незначні зміни.
Ну, видно, що ви профі, так? Ну, нічого складного.
Ну так, от.
<laughs> Валерій, я знаю, що з родиною Петриків ти вже співпрацював.
Так, це не перша робота.
Так, можеш нам поділитися враженнями, як тобі працюється?
Ну, перший кліп ми працювали з Вікторією Петрик, з старшою сестрою. Ми робили кліп на пісню «Колдунья», також знімали в Чернівцях. Це було такі панорами Чернівців і за Чернівцями самого лісу, там якраз сніг впав в той день.
Угу.
Ну, така незвична картинка вийшла. Ви можете переглянути в інтернеті цей кліп «Я, Вікторія Петрик, Колдунья».
Ага. Оця ідея навіть з водою, ви б не змогли її так реалізувати десь на озері, біля річки, ні, там.
Ні, це треба все будувати всередині. Плюс нам денне світло не потрібно, ми будуємося штучним світлом.
Так.
Основна декорація у нас двері, грубо кажучи.
Ага.
Куча пригод у нас було з дверима.
Де знайшли двері?
Ну, насправді, тут є така штука, що якраз річ у тому, що тут важливо не те, що, ну, знаєте, що чую, що співаю, да, що бачу, те співаю.
Те відображає.
Ні, у нас якби двері не є головним героєм. В нас якраз, да, в нас двері це просто як, скажімо,
Слава Богу.
Абстракція така.
да, абстракція, тобто, ну, двері, як мінімум, в які треба стукати, через які треба пройти.
Ага.
От. А головні у нас це, звичайно, що героїня, ну, тобто її історія.
Угу.
І ми це все будемо передавати більше через воду, ніж через двері.
Ага.
Але тим не менш двері там будуть як ключ певний.
Да. Двері будуть, да.
Ми безмежно вдячні, я просто скажу, Xthyjdws, які просто ми зайшли до людей, вони нас не знають, кажуть, оце Валера, це Ігор, дайте нам двері.
Да. Да, от ми там.
Вони такі, які вам двері, ребята?
Беріть вже, ви такі круті.
Да. При тому, що ми звертались в інших місцях, нам відмовляли. А ці ребята то...
Так можна собі ще й додому прихопити.
<laughs>
Ну, серйозно, так от ми навіть так, я кажу, Валера, це уявляєш, прийшли якісь незрозумілі, щось нам говорили. І вони все, ми вже їх поскладали, тобто, по великому рахунку, це можна в будь-якому місці так зробити, знаєш, да.
Ну, мораль така, що багато пазлів складається. Тобто, якщо ми
Да.
Ага.
намагаємося щось робити, все ж таки, і дійсно от робимо, то люди йдуть на зустріч. І багато людей йдуть нам на зустріч, і
Люди йдуть, да.
Це дуже приємно.
це дуже радує.
Ну що ж, і на завершення нашої розмови в кінці хеппі-енд.
От. Ну, звичайно,
А як інакше, романтична
Так, пісня позитивна, а
звичайно.
історія.
звісно, да.
Ще ж я хочу вам подякувати, що ви прийшли до нас в студію, поділилися з вашими планами. Я бажаю вам успіхів, творчого натхнення. Я хочу нагадати, що Валерій Георгіян, кліпмейкер та Ігор Андроник, режисер, були гостями програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були з нами. До зустрічі.